Серйозний конкурент Зоря. Дніпро свій поєдинок от цього туру зіграє завтра. Поєдинок проти Ворскли вдома. Ворскла завжди дуже непросто, там і автоголи. І, в принципі, ворскляни зараз набрали хорошої ходи. Тобто, я думаю, що буде зовсім і зовсім не солодко Дніпру. Ну а Зоря тим часом приймала Сталь. Дніпродзержинську Сталь, яка зараз виглядає, ну, одним з таких, знаєте, міцних, ну, міцних команд для будь-якої, для будь-якого суперника. Правда, Олександр Васильович?
Да.
І команда тут не мала кількох травмованих футболістів. Взагалі, от там Паньків, коли вдарився, він ніби на емоціях продовжив гру, а потім, як виявилося, у нього достатньо серйозні там проблеми. І Сталь відкрила рахунок у матчі проти Зорі. Ярмаш там, бачите, важко йому було на своєму фланзі. Він чомусь закрив позицію лівого захисника, хоча він правоногий футболіст. І там у нього були проблеми.
А вообще у всей «Зари» были проблемы в первом тайме.
Е, замінював Каменюку. Кулач відкрив рахунок у цьому поєдинку. Бачите, Гречишкін на двадцять дев'ятій хвилині пішов з уст, пішов з поля. Ну, е, знаєте, що мені подобається в Вернидубі, що він не сумнівається в своїх рішеннях. У нього, знаєте, якби таких особливих сумнівів нема. І він прийшов, прийняв рішення, не, не викладаєшся повністю, ну все. І е, Зоря повинна була підтверджувати якось все-таки цей статус. Бачите, перший момент стався лише на сорок першій хвилині. Едуарде.
Ну, действительно, первый тайм не удался, и сам Вернидуб говорил, что проиграли полностью все. И вообще, да.
Ну да, там могли и второй мяч получить, и получили бы второй мяч, я думаю, что не убежали бы, да.
Но вот этими решениями, да, которые без сомнения, да, и двадцать девятое, значит двадцать девятое, в перерыве заменил. И дал понять, что надо, надо играть, надо двигаться, надо создавать что-то.
Ну і потім десь таки все-таки досвід, досвід Зорі, я маю на увазі якраз ігровий досвід, не стільки футболістів досвідчених, скільки ігровий досвід, він все-таки дав можливість от переламати хід. Все-таки команда, яка б'ється за бронзу, команда, яка лише е, дебютний сезон у прем'єр-лізі проводить.
Ну, это несчастье уже, да.
Бачите, Антон Кравченко, брат Костянтин, Костянтина Кравченко в цій ситуації, він зрізав м'яч у власні ворота, ну це нещастя.
Хотел бы так забить, не забил.
А?
Хотел бы так забить, не забил бы.
Да.
А так,
Ну, ми бачимо, хто допомагає Зорі, правда ж?
да.
Да, да.
Вищі сили, вони ж завжди на боці сильнішого. Везе тому, хто везе, правда ж?
Кто везе? А, да.
Е, ну, але Сталь, знову ж таки, контратакувала і мала моменти в цій ситуації. Бачите, тут Кулачу не вистачило якраз, от, знаєте, такої габаритності. Пенальті тут не було, і даремно це говорити, але Сталь мала моменти, і моментів було достатньо перспективних, так би мовити. Десь не вистачає от досвіду, от, знаєте, якраз такого прем'єр-лігівського досвіду. Олександр Олексійович.
Ну, это уже не первая игра. Там, где команда имеет хорошие шансы, имеет преимущество, или ведет в счете, и потом или играет ничью, или вообще проигрывает.
Ну і бачите, тут зараз тут другий м'яч, Будківський, тут Бандура не зумів зреагувати в цій ситуації після подачі кутового.
Нет, там, там защитники ошиблись, Бандура там уже ничего не мог сделать.
Ну і Сталь спробувала змінити ситуацію. До останніх секунд у цьому матчі Зорі було непросто. Можливо, якби вдалося тут забити, то зняли б всі питання, правильно, Едуард?
Да, здорово, здорово развернулся и, ну, не забил, вратарь выручил. Так, конечно, на семидесятой три один и уже, наверное, все закончилось.
Караваєв пробивав, а Руслан Платон був на а, стадіоні. І от останні секунди, бачите, тут це шанс був у Сталі. І ще один момент. Тут знову ж таки Шевченко е- врятував ситуацію. І був ще один момент. Вже абсолютно гольовий у цій ситуації. І, бачите, не пощастило. Не пощастило Сталі, але віддати належне цій команді потрібно, правда ж, Олександр Васильович? Вона грає в футбол.
Не, ну,
Футбол, який, ну, в принципі, подобається. Футбол, ну, справжній такий, знаєте, от, ну, от, живий футбол.
ну а чей, а, а- а чей пять, это так, на первую вскидку не досчитались по итогам вот этой части осенней, к сожалению. Поэтому надо, видно, там почаще ходить, то, что делает Вернидуб. В церковь надо ходить Володе Мазеру.
Але це, але просто що я маю на увазі, що, знаєте, команда війшла, команда не має таких, знаєте, ну, можливостей там і сказати, що там команда феєрить, тобто вона там, ну, середнього, середнього рівня, от команда мала би бути. Але вона в кожному матчі б'ється, чіпляється, кусається, стеляться, б'ються, десь там кусають. І, в принципі, в них нема провалів, що вони там програли там нуль шість, а, ну, Дніпру, Дніпру закрутилися.
Да, <laughs> да.
<laughs> Там, там, звичайно, пішло. А так, в принципі, команда, команда достатньо непроста. І будемо сподіватися, що у Сталі все-таки все буде гаразд, відновляться всі футболісти, і ця команда ще набере свої очки, тим більше, якщо Володимир Мазяр почне ходити до церкви. Я не знаю, хто він там, греко-католик, православний, у нас там на заході, ну, ну там ми розберемося, ми розберемося.
Та він же Дрогобицький там. Так.
Я, от, до речі, та, хотілося, щоб все-таки, може, може йому справді пощастить.
Ви прослідкуйте за тим.